Стрільба в тирі разом з побратимами допомагає у психологічній реабілітації, вважає Артем. Військовослужбовець боронить Україну з дві тисячі вісімнадцятого року.
Люди е, там відчували цей адреналін. І, як не скажи, це війна, це погано, але це адреналін. Ну, так людське тіло побудоване. Тому, е, коли вони повертаються сюди, їм це потрібно.
Зустрічі у тирі проходять в межах проєкту «Постріл віри», який заснували волонтери Аліна Маршал та Олег Макаров. Після загибелі сина на фронті подружжя розпочало діяльність у напрямі психологічної підтримки військовослужбовців і ветеранів. Кажуть, це надзвичайно важливо під час повномасштабної війни.
Когда ребята, наши хлопцы, э, приходят с фронта, и вот это и есть э, социальная адаптация военнослужащих, в том числе через стрельбу в тире. У медиков есть такой термин «лечи подобное подобным».
Морально-психологическая разгрузка. Еще мы здесь, как бы, конечно же, узнаем о э, тех необходимостях, которые им нужны, чем мы можем э, им быть полезны.
Ініціативу підтримали представники Одеського Т Ц К та Таїровської селищної ради. Організатори кажуть, на зустрічах військові обговорюють з владою актуальні питання та можуть знайти шляхи вирішення проблем.
Займатися проблемою ветеранів, які вертаються з зони конфлікту, з війни, і як реабілітувати цих хлопців, починаючи з їх психологічного стану і закінчуючи пошуком праці для них.
В подальшому засновники «Пострілу віри» збираються розширювати свій клуб та сподіваються, що подібну ініціативу підхоплять й інші області. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.